Знайдете. Я знайшла, і ви знайдете. Вітаю вас, добрі люди! Сьогодні розмовляємо на дуже важливу тему – як знайти чоловіка. Чому ми про це говоримо? Тому що ви навіть собі не можете уявити, що таке одруження не з цією людиною. Всяке може траплятися. Ви маєте розуміти одне, що після одруження чоловік, якщо він до одруження поставився до вас з неповагою, якщо він вас не поважав, якщо він вас не цінував, він не буде до вас краще ставитись після одруження. Навіть на секунду не думайте так. Це не станеться, розумієте? Не обманюйте себе. Так от, як і де знайти цього доброго чоловіка? Повірити в сім'ю. Ви маєте повірити, що існує добрий чоловік. В всіх серіалах оці чоловіки українські, вони якісь трошки недолугі такі, знаєте, їх показують. А жінка, вона така сила. Така все піде, все зробить. А чоловік, він або такий трошки п'яничка, або дурничка такий, ним треба покрутити. От українська жінка в своїй голові має, що вона має цього чоловіка якось скеровувати. Дуже часто жінки думають, що така е, жінка, вона дуже розумна, і вона от краще знає, і вона така хитра. От мудра жінка, вона хитра жінка, і вона перевиховує, вона цього чоловіка змінить, бо вона його так любить сильно. Вона нам покерує, і він от стане на правильну дорогу, і все в них буде добре. По-перше, ви такого чоловіка не любите. Угу. Саме так, ви його не любите. Ви хочете бути мамою для цього чоловіка і хочете зайнятися його вихованням, перевихованням. Людина, котра любить, я вам скажу по секрету, вона приймає цю людину вже такою, яка вона є, от зараз, сьогодні. Це ж не є дитина, це доросла людина, з якою ви збираєтесь прожити життя. І якщо ви її хочете змінювати, то ви вже її не приймаєте, ви вже її не любите. Ви просто хочете задовольнити свої якісь нереалізовані сторони, знаєте, в голові своїй. Жінка, котра любить чоловіка, вона його поважає, вона його приймає таким, яким він вже є, і абсолютно не хоче змінювати. Якщо їй щось не влаштовує, вона прямо говорить цій людині: шановний, от мені оце, ну, не дуже мені підходить, давай ми це обговоримо, давай пробуємо тут якось домовитись.
І це нормальна комунікація з нормальною людиною. Якщо ви почнете хитрити, мудрити, отак підкерувати, а тут так, а тут сяк, а тут сяк, слухайте, ну от, і думаєте, що ви дуже мудра жінка, а ваш чоловік, ви закладаєте вже згори, що він трошки такий дурнуватий, розумієте, такий трошки недолугий, і ви його так покеруєте. Ну, якщо ви так вже закладаєте, то не очікуйте, що ваш чоловік буде біля вас мудрим, бо ви вже, ви вже в своїй голові, ви його вже принизили, бо ви вже його вважаєте якимось трошки не таким. Мені здається, що дуже багато таких українських жінок, бо я серед американців не, ну, не зустрічаю таких, знаєте, більш серед українських жінок, бо вони такі сильні, такі мудрі, і чоловіки в нас трошки такі, ну, сильні, але не дуже мудрі. Це неправда. Українські чоловіки також є дуже мудрі, сильні, трошки здоміновані українськими жінками. Якщо ви шукаєте чоловіка іноземця, вам також треба трошки розслабитись і опуститись. Отак, знаєте, розслабитись, видихнути. А особливо, якщо ви хочете, щоб цей іноземець був успішним і мудрим чоловіком. Він, напевно, не буде з вами там шарпатись, скандалити, але він скаже: слухай, шановна, до побачення. Просто так інтелігентно вам скаже: до побачення. Ти дуже гарна, ти дуже добра, але до побачення, бо мною керувати не треба. Я тут і мама мене виховала, я себе виховав, зробив, досягнув якихось цілей, перевиховувати мені, мене не треба. Ну і також потрібно, знаєте, у мене чоловік мій завжди говорив: видихни, розслабся, я тебе люблю, я про тебе подбаю. Бо мені здавалося, я от сама можу зробити це, і це, і це, і це, бо я до цього звикла, бо я ціле життя так сама робила. Ніколи про мене ніхто не турбувався. І вже коли ви знайдете цього чоловіка, вам треба буде, знаєте, іншою проблемою зустрінутись. Видихнути, розслабитись, знати, що ти в надійних руках, що про тебе турбуються, що тебе люблять. Це дуже таке кайфове відчуття. Дуже кайфове. Але, слухайте, також не всім вдається це зробити. <laughs> Це також робота над собою. Тобто, перше, дуже важливо повірити, що такі чоловіки, яких ви шукаєте, існують. Ви маєте вірити в сім'ю. У мене була одна знайома, вона мені каже: Ірена, всі чоловіки зраджують. Всі, розумієш, всі чоловіки зраджують. Я кажу: та Яна, та не всі чоловіки зраджують. У мене чоловік, він мене не може зрадити. Ну, то я тобі кажу, всі чоловіки зраджують. І ця людина не має чоловіка, вона собі шукає. От як така людина може, котра не вірить, їй вже там п'ятдесят років, і вона не вірить, що чоловік може бути вірним, що може любити. Це ж не є якась собака, правда? Це ж чоловік, він людина. Він також може бути вірним. Ви маєте в це вірити. Повірте, набагато важче зранити е, і зрадити жінку, котра тобі довіряє, ніж та, котра тобі не довіряє. Вона мені і так, і так не довіряє, що, що втрачати? Ну, зрадив. Як вона вийшла за мене, ця жінка, подумайте логічно, вона вже не вірить, що я можу бути вірним, то і вона вийшла. Значить, вона не готова це терпіти, ці зради, ну правда ж? Ви маєте чітко в своїй голівонці зрозуміти, повірити, що чоловік може вас любити, поважати, бути вам вірним, дбати про вас, кохати вас, обдаровувати вас квітами і подарунками. Ви маєте в це вірити. Але це ще не все. Що далі? Друге, дуже важливе. Ви маєте бути щасливою людиною. Ви маєте бути тою людиною, котра є щаслива без чоловіка. Ви маєте бути просто щасливою, самодостатньою. Це така людина, котра просто, знаєте, сяє. От сама собі сіла така квіточка, сама красива. От може мати шістдесят років квіточка, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і почувати себе самодостатньою, красивою, розумною, доброю. Не тому, що в тебе там, не знаю, дуже гарне тіло. Слухайте, тіло дуже гарне – це не є запорука щастя. Це дуже круто мати гарне тіло, бо це означає, що ти здоровий, ти сильний, але це не означає, що у вас буде добрий чоловік. Ні. Сяяти, бути красивою, передавати цю енергію – це мати в собі це, розумієте, всередині. Де це взяти? Звідки? Черпайте силу з самого сильного і надійного джерела, з молитви від Господа Бога. Довіртеся Йому. От коли ви будете самодостатньою, щасливою людиною, повірте, біля вас буде вагон і тележка за вами буде бігти. Неважливо, скільки вам років, неважливо, скільки у вас дітей, неважливо, що у вас є. Важливо, ким ви є і що ви собою презентуєте, що ви можете дати. Якщо ви можете дати своєму чоловікові тепло, якщо ви можете дати своєму чоловікові радість, спокій, впевненість, ви безцінна, розумієте? Безцінна. І за вами будуть толпи бігати, розумієте? Толпи. Але презентуйте собою, не думайте тільки, що ви дупу накачаєте, ви зустрінете гарного чоловіка. За дупою зазвичай бігають чоловіки, котрі будуть бігати за дупою ціле своє життя. Якщо у вас є щось більше, ніж ваша гарна дупа, ви отримаєте неймовірно гарну сім'ю. Я, коли була студенткою, ходила до Риму пішки.
Майже дві тисячі кілометрів з Любліна з Польщі до Риму у дві тисячі першому році. Зі мною йшов один хлопець, нас було чотирнадцять чоловік. Він навчався на п'ятому курсі, а я була на другому курсі студенткою. І цей хлопець, він був юристом. І от я питаюся до нього: слухай, Григорій, а ти за що молишся? Бо тому що кожен з нас йшов з, який, з якоюсь інтенцією. Ми про щось молились. Я, наприклад, просила Господа про мудрість, просила про доброго чоловіка. І в цей час я була закохана в одного хлопця і просила, думала, що, можливо, він буде моїм чоловіком. А також я ще думала про монастир, от дуже довго. Тому я хотіла вибрати, що мені, куди мені йти, чи йти в монастир, чи одружуватися з тим хлопцем, котрого я закохана, чи Господь мені после іншого чоловіка. Я просила про мудрість. Ну і ми йшли п'ятдесят три дні і мали час порозмовляти. І я питаюся: Григорій, а ти за кого молишся? За що ти молишся в цьому паломництві? А він мені каже, слухайте, таку розумну річ сказав, каже, я молюсь про добру дружину і про доброго чоловіка для своєї дружини. От такий був розумний Григорій і таку мав серйозну інтенцію. Дуже важливо молитись. І слухати, юрист, бачите, юристи, вони зазвичай такі раціональні дуже люди. І от він так раціонально підійшов і правильно. І мені дав багато до, до зрозуміння. Недостатньо мати доброго чоловіка, добру дружину, а потрібно бути також добрим для свого чоловіка, відповідати його рівню. Жінка ставить планку вдома. Якщо ви дуже високого рівня, ваш чоловік до вас дотягнеться, якщо він вас любить, він вас буде поважати і буде до вас тягнутися. Без ваших зусиль, без ваших вказівок, повчань і навчань. Так от, йшла ще одна дівчина, і вона молилася про доброго чоловіка. І вона мене навчила такої молитви до святого Йосипа про доброго чоловіка. Я цю молитву напишу в коментарі і зараз вам її прочитаю тут. Молитва про доброго чоловіка. Святий Йосипе, дякую тобі, що я ще не вийшла замуж, не одружився. Святий Йосипе, ти знаєш у Бога, хто має бути моїм чоловіком. Допоможи, щоб це був добрий чоловік, такий, як ти, який мене буде любити і шанувати, як ти любив і шанував Марію. Святий Йосипе, приведи до розриву всі мої стосунки, які не подобаються Господу Богу. Святий Йосипе, обіцяю тобі дотримати чистоту до шлюбу. Ну, це дуже важко. Господи, допоможи тим, хто це може зробити. Святий Йосипе, обіцяю всім говорити, що завдяки тобі я маю такого доброго чоловіка. Святий Йосипе, обіцяю першій моїй дитині дати принаймні на друге ім'я Йосип. Тепер ви розумієте, чому в мене син Йосип.
І чому в мене такий добрий чоловік? І чому я ділюся з вами цим рецептом? Так от, де шукати? Де шукати цього доброго чоловіка? Якщо ви вже попрацювали над собою, якщо ви вже чітко знаєте, як, яким має бути цей ваш чоловік, які в нього мають бути якості, не яким він не має бути, о, щоб він не пив, не гуляв, ні, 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 не підходьте так. Яким він має бути? Люблячим, віруючим, добрим, щедрим, щоб вас турбувався, щоб вас обдаровував подарунками, щоб він був успішним. Коли дівчині сімнадцять років, і вона шукає успішного хлопця, котрому двадцять років, ну, може зустріти, звичайно, бувають різні дуже успішні люди, молоді, то це одне. Хлопець, якщо йому двадцять один, вже десь в університеті, якщо він вже відпрацьовує, він, може, не має грошей, але ви бачите, який він толковий, розумний, шустрий, він працює, не боїться працювати, про вас турбується в міру своїх можливостей. Ви бачите, що він перспективний. Це чудово. В нього, можливо, нічого немає, але завтра, на через рік, з вашою вірою і підтримкою, він досягне великих успіхів. Але якщо вам, вибачте, тридцять років і тридцять з чимось, ви важко працюєте, ви вже така вся розумна, інтелігентна, над собою попрацювали, ви вивчились, ви отримали освіту, ви вже зробили якусь кар'єру, ви вже щось собі купили, вже десь були, щось бачили. А чоловік сорок років, так, нічого в нього немає і нічим він не займається, і він такий весь всього, йому не щастило в житті. Слухайте, знаєте, бідний бо дурний, дурний бо бідний. Чоловік, якщо йому сорок років, і він нічого з собою вже не не представляє, вже й не представить, знаєте, значить, щось він робить не так, не такий вже і розумний. Якщо вам це підходить, то потім не майте до нього претензій, не видавлюйте, ви не видавите, ви тільки будете скандалити і все. Тіштеся, значить, тим, що є, що у вас є такий чоловік, і все. Але не, не, не дорікайте йому, що він у вас не мільйонер, чи він про вас не може потурбувати. Він сам про себе не може потурбуватись, розумієте, так, такий вже він є. Не вдалося, ну такий він є. Не вміє. Не всі є зарадними, дехто є просто добрими. Тішся тим, що є. Якщо ви, можливо, ви більш домінуюча, більш працьовита, і, і це також окей, абсолютно окей. Де шукати цього чоловіка? Онлайн. Послухайте, ну не будьте такими упередженими. Онлайн можна знайти кого, кого хоче, це дуже просто. І тут у вас є вибір, ціла планета Земля. Не обмежуйтесь. Якщо ви не розмовляєте англійською, нічого страшного, можна навчитись. Використовуйте перекладачі, всі можливі методи, щоб спілкуватися. І навчайтеся. Нічого страшного, вивчите.
Друга справа. Ходіть в місця, де вам цікаво. І там ви маєте дуже багато шансів зустріти ту людину, з якою вам буде цікаво. Волонтерить. Я багато дуже чула історії, коли дівчата ходили волонтерити і зустріли неймовірних чоловіків там. Люди зустрічались на пробіжці, спортом займались. Всюди, всюди можна зустріти цього доброго єдиного чоловіка. Перше, ви маєте в це вірити, маєте мати чітке уявлення, кого ви шукаєте, що для вас важливо в цій людині. Ви маєте бути сама щасливою, маєте бути доброю, тому що добрий чоловік буде шукати добру дружину, щоб ви відповідали його стандартам. Маєте молитись про доброго чоловіка. Багато молитись. Я молилась, ви знаєте, десь двадцять років. І вірити, молитись і вірити. Знайдете. Я знайшла і ви знайдете. Не дозвольте нікому вас знецінювати. Можливо, за першим разом, другим, третім, десятим. Можливо, десять побачень буде поганих. Одинадцяте буде чудово. Не дозволяйте нікому зруйнувати вашу мрію, ваші цінності, в любов, в сім'ю. Тому що сім'я – це прекрасно. І нехай вам Бог благословить. Кохайте та будьте коханими. Будьте щасливими.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.